Виконуємо номер тисяча шістсот сімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли площу поверхні сірникової коробки або пенала, які мають форму прямокутного паралелепіпеда. Приступаємо до виконання, обчислимо площу поверхні сірникової коробки. Виміряємо її довжину, ширину і висоту. Довжина п'ять цілих одна десята сантиметрів, ширина три цілих шість десятих сантиметрів і висота. Висота у нас одна ціла одна десята, давайте поміряємо так, одна ціла одна десята сантиметра. Запишемо отримані дані. п'ять цілих одна десята, три цілих шість десятих і одна ціла одна десята. Ну, а тепер знайдемо площу поверхні. Помножимо п'ять цілих одну десяту на три цілих шість десятих, додамо добуток три цілих шість десятих на одну цілу одну десяту, і тепер добуток п'ять цілих одна десята на одну цілу одну десяту. Додамо наші добутки і помножимо на два. п'ять цілих одна десята помножити на три цілих шість десятих отримаємо вісімнадцять цілих тридцять шість сотих. три цілих шість десятих помножити на одну цілу одну десяту отримаємо три цілих дев'яносто шість сотих. п'ять цілих одна десята помножимо на одну цілу одну десяту, отримаємо п'ять цілих шістдесят одна сота. вісімнадцять цілих тридцять шість сотих додати три цілих дев'яносто шість сотих, отримаємо двадцять дві цілих тридцять дві сотих, де якщо додамо ще п'ять цілих шістдесят одну соту, то отримаємо двадцять сім цілих дев'яносто три сотих. І тепер нам залишається помножити на два. Отримаємо п'ятдесят п'ять цілих вісімдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь.
Пояснимо, це площа поверхні сірникової коробки. І відповідь п'ятдесят п'ять цілих вісімдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Номер тисяча шістсот сімнадцять виконано.